Дніпропетровщина – лідер з кількості постраждалих від зміїних укусів. У двадцять четвертому році, за даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, в області було зафіксовано сорок вісім випадків зміїних укусів. З них один летальний. У цьому сезоні змії знову прокинулися. Як берегтися від плазунів та що робити в разі укусу, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Минулоріч Дніпропетровщині вже вдалося обійти за кількістю укусів навіть традиційно небезпечні в цьому сенсі Закарпатську та Івано-Франківську області, де торік було зафіксовано по тридцять випадків. З настанням тепла змії прокинулися від зимової сплячки та розпочали активне життя. Водяні вужі частіше зустрічаються біля берегів водойм, а от звичайні надають перевагу рослинності.
В Дніпрі насправді точок, де можна зустріти змій, багато, але в основному це мова буде йти переважно про е, вужів водяного і звичайно. Простіше кажучи, обидва береги Дніпра в межах міста водяного вужа у нас дуже і дуже багато. У нас можуть зі зміями зіткнутися, по-перше, мешканці, е, ну, по правому берегу всі житлові масиви е, Перемога, вони всі, врахуйте, на березі. Причому змії там можуть трапитись і за двісті, і за триста метрів від берега. Чому-то там рівнин, там рівнинна місцевість, і змії доволі швидко о, по, по ній пересуваються. Знову ж таки, Червоний камінь, Парус, оці всі масиви, які далі тягнуться. По лівому берегу та ж сама історія, всі житлові масиви, які там Фрунзенські і так далі.
Проте, як зазначає фахівець, боятися змій не варто. Головне – бути уважними та дивитися під ноги, щоб випадково на них не наступити. Тим паче не слід полювати на плазунів. Втім, такі випадки не поодинокі. Нещодавно у Фейсбук мешканка Дніпра виклала жорстоке відео, де вбиває змію лопатою, стверджуючи у дописі, що влаштовує такі полювання щотижня.
По-перше, я вважаю, що повинен бути масовий осуд у соціальних мережах. Це перший момент. На багатьох це дійсно впливає. По-друге, насправді подібними, подібними речами займається екологічна інспекція, і відповідно вона, маючи подібні доказові матеріали, вона може виписати штраф. Змії – це хижаки, це регулятори чисельності багатьох видів більш дрібних тварин. Це і великі комахи, це і ящірки, це і е, амфібії і так далі, і тому подібне.
Олександр розповідає, зміїні укуси не такі вже й страшні. Його самого вже декілька разів кусали змії. Головне, каже він, не панікувати та своєчасно звернутися за медичною допомогою.
Коли ви хвилюєтесь, переживаєте, у вас виділяється адреналін, у вас серце починає швидше гнати кров і отрута швидше розноситься по тілу. Це перший момент. Другий момент. Ви п'єте достатньо багато води, щоб ваші нирки не відчували сильного навантаження, тому що за цей момент нирки вже починають чистити вашу кров від метаболітів отрути, від звернутої крові.
Лікарі ж одразу після укусу радять зберігати спокій, адже токсин дуже швидко поширюється кровоносними судинами. Важливо зафіксувати уражену кінцівку та негайно звернутися до медиків.
Основні лікарі, які займаються лікуванням цього стану, це перш за все, на мій погляд, Лікар-токсиколог, якщо він є у такій лікарні, потім це лікар-анестезіолог, реаніматолог, у тому випадку, якщо будуть якісь більш серйозні ускладнення, де потрібно буде надавати розширені реанімаційні заходи, та лікар-хірург або травматолог, який буде займатися місцевим лікуванням місця вкусу.
Важливо у разі укусу запам'ятати, якою була змія, оскільки саме це допоможе обрати правильну антидотну терапію.
Дія токсину, вона розподіляється у трьох варіантах. Перший варіант – це локальні ускладнення, які пов'язані з самою раною. Другий варіант розвитку сценарію – це коли є системні прояви токсину, коли пригнічується дихання, коли пригнічується свідомість і людині потребуються якісь базові або розширені методи реанімації. Розширені обов'язково, коли ми кажемо про умови лікарні. І третій варіант – це більш розповсюджений варіант сценарію, це коли є і локальні ускладнення, і системні ускладнення.
Тож, перебуваючи на природі, особливо поблизу водойм та в місцях з густою рослинністю, будьте максимально уважні. Дивіться під ноги, не провокуйте змій та у разі небезпечної зустрічі не робіть різких рухів. А якщо вже трапилася неприємність, головне – зберігайте спокій та дотримуйтеся всіх правил.